Вітаю в рубриці «Добрі поради». Сьогодні ми з вами поговоримо про медіаграмотність. Медіаграмотність – це вміння працювати з інформацією, підбирати та аналізувати її на правдивість. У столітті цифрових технологій медіаграмотність є необхідним знанням, в якому потрібно навчатися на рівні з іншими навичками. Це допоможе легко орієнтуватися у різноманітних медіаресурсах та розуміти цінність отриманої інформації. На сьогоднішній день існує безліч різноманітних джерел, зокрема традиційні ЗМІ, радіо, телебачення, газети та журнали. Все це хтось створює, і це все має свою мету. Розуміння цієї мети і є основою медіаграмотності. Для батьків це особливо важливо, оскільки вона допомагає їм правильно орієнтуватися у сучасному медіапросторі і вчити дітей безпечно та відповідально користуватися медіа. Ось кілька порад для батьків щодо медіаграмотності. Контролюйте час, проведений дитиною в інтернеті. Встановлюйте обмеження на використання гаджетів та слідкуйте за тим, що дитина переглядає. Навчайте критично сприймати інформацію, пояснюйте, що не все, що ми бачимо у медіа, є правдою. Навчайте дітей перевіряти джерела та обговорювати, хто і чому може поширювати певну інформацію. Будьте прикладом, демонструйте правильне використання медіа у своїй власній поведінці. Батьки, які обирають здорові звички, є кращим прикладом для дітей. Обговорюйте етичні аспекти медіа, звертайте увагу на те, як соціальні мережі можуть впливати на самооцінку та взаємини з іншими людьми. Вчіть дітей поважати чужі думки та інші точки зору. Навчайте безпеці в інтернеті. Поясніть важливість збереження особистої інформації та як уникати небезпечних ситуацій, таких як кібербулінг та шахрайство. Розвивайте навички медіавиробництва, дозволяйте дітям створювати власний контент, щоб вони розуміли, як працюють медіа і могли виражати свої ідеї відповідально. Ці поради допоможуть дітям стати більш відповідальними користувачами медіа та сформують у них здорові звички споживання інформації.